Волинське прикордоння. Серед лісу позиції тероборонівців. Молодший сержант Анатолій тут з двадцять шостого лютого. Показує, як облаштували бліндаж.
Ми в бліндажі, де військовослужбовці мають відпочивати, буржуйка, ліжка. Оборудували так під себе.
А це польовий намет. Тимчасове помешкання з дерева робили самі. Тут є буржуйка для обігріву.
Зробили підлогу, щоб пилюки не було. Оббили, щоб тепліше було, тепло. Аби не лінувалися дрова підкладати.
На буржуйці готують їжу.
Хто що краще готує, той стає готує. Сьогодні нажарили свіжини.
Є на позиціях і живність. На саморобному тапчані гріється кішка на прізвисько М'ята. Її з дому привіз військовослужбовець Анатолій.
Дома трошки шкодку робила. Приїхала сюди на перевоспитання. Шкоди вже нема такої, мишки ловить. Буде з нами до перемоги.
А це пес на кличку Міна. Другий місяць несе службу разом з тероборонівцями.
Вона як була мала, то постійно під ногами, не зря її міною назвали, хтось замусить наступити.
Старший сержант Віталій пішов до війська добровольцем. До початку повномасштабного наступу росіян працював за кордоном.
Я тільки три тижні проробив, війна почалася, недовго думаючи, до шефа в бус і на службу. Хто ж як не ми? Тим більше мене тут півтора кілометра хата, куди мені туди? Тільки вперед.
Сцену на бліндаж змінив п'ятдесятидворічний боєць Федір. Він професійний музикант.
Федя, давай, каже, заспіваємо, давай пісеньку, яку заспіваємо нашу. Поліський краю дорогий, мені ти був колискою.
Іноді знаходить час для написання пісень.
До війни не писав. Ви знаєте, війна внесла якісь корективи в це, і я сам собі відкрив якийсь цей талант, натхнення приходить, коли м, стоїш в наряді ніч.
Після нарядів і навчань гуртує всіх біля себе.
Тероборонівці завзяті, тероборона в Зе Се У. То служать мужні хлопці і дівчата, тероборонівці ідуть. А нам відступати нікуди, тому що за нами наші родини, наші сім'ї і діти. Єдиним українським народом ми все рівно поборемо любого агресора.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.